Доброго дня! В нас зазвичай ранок в селі Табаки починається з того, що шкільний автобус забирає дітей до Болградської гімназії, де я навчаюсь. Але сьогодні я виконую завдання класного керівника. Дізнатися більше про село та людей, які там живуть. Саме того, в першу чергу, я вирішив завітати до старости нашого села Терезі Володимира Володимировича.
Доброго ранку, Володимире Володимировичу. Я би хотів дізнатися більше про село Табаки і познайомитися з жителями цього села.
Добре, добре. Сідайте, Володимире.
Ми їхали в теплій машині по зимовому селу. І я вже був в передчутті чогось цікавого та захоплюючого. Коли ми під'їхали до селищної ради, староста села вже чекали робітники міського водоканалу, яким Володимир Володимирович роздавав вказівки по благоустрою села. Коли ми увійшли в кабінет старости, я був дуже радий бачити фотографії та кубки спортсменів з різних видів спорту та різного віку. Серед фотографій я й знайшов свого дідуся Хаджогло Бориса Миколайовича, який був деякий час головою села і грав у футбол за команду села. Я дуже пишаюсь тим, що я його внук. І тут почалися будні. Приходили люди, просили у старости вирішити їхні особисті питання. Це було дуже довго і, якщо чесно, скучно. Того я і вирішив піти і подивитися, що в інших кабінетах. В коридорі мою увагу привернули листівки, плакати та фотографії, які пов'язані з військовою службою, адже це так важливо в наш час. Далі експерти з різних питань робили свою роботу, друкували та реєстрували документи, робили ксерокси, приймали жителів села.
О, дякую.
Після того, як староста прийняв всіх відвідувачів, ми перевіряли роботу працівників. Одні чоловіки робили ворота для місцевої лікарні, інші прибирали сніг. На цвинтарі Іван Дмитрович мені розповів про майбутню капличку, яку, до речі, теж проєктував мій дідусь. Але найбільшим подарунком для мене було те, що мені дозволили самому зібрати сміттєвий бак та допомогти працівникам.
Також я подивився на роботу нашого лікаря. Потім пішов до школи, де вчилася моя мама. Побував на нашому табаківському джерелі з найсмачнішою водою та подивився знову на чудове мальовниче місце. Наш ліс, як каже тато, Табаківський горнолижний курорт. Нарешті у нашому селі поклали нову дорогу, по якій дуже приємно йти та їхати. Окремою сторінкою мого знайомства із селом є екскурсія до музею села. Хранителькою цього музею є Цоєва Прасков'я Іванівна. Вона з любов'ю та трепетом розповіла, як у музеї проходять зустрічі на свята та майстер-класи.
Писак важе стануле момнеле куладеле, Чисе трепаши синють у небе, стануле момнеле куладеле.
Як люди приносили свої речі, вироби з різних матеріалів, тканини, глини. Та найцікавіше – старовинний ткацький станок, який все ще може ткати. На ньому ще якихось 80-100 років назад ткали тканини та доріжки для підлоги. Прасков'я Іванівна була дуже вдячна, що її справа нас зацікавила. Моє село – частинка України. Моє село – це небо голубінь. Моє село – це серце половина. Моє село – це зустріч поколінь. Моє село для мене ти єдине. Це тиша, спокій, праці аромат. Моє село мені ти серце полонило. Моє село для мене Божа благодать.